Друзі, продовжую я далі показувати вам новинки. Бачите, я зразу їх і оглядаю, і зразу тут же ж при вас в прямому ефірі фактично приймаю рішення про долю цих виробів, чи вони будуть жити в моєму шоурумі, чи не будуть. І що ви в мене будете купувати. Обов'язково будуть у нас такі штани, от я у них одягнута. Повторюю, що в мене 1,76 м зросту, 52 розмір, на мені розмір XL. Вони дуже круто сидять, прям дуже-дуже тактильно приємні, вони якісь такі як шовкові. Ялиночка, коричнево-чорна. Мушу тримати в руках, бо я мушу вам розказувати ще й про складники. Значить, складники. Про пошиття і про якість. Дівчата, якість і пошиття, якщо я це взяла в руки, якщо я вам вже про це розказую, показую, це за замовчуванням супер якість. Бо щось таке, що мені не дуже подобається, я би вам навіть цього не показувала. Значить, пояснюю далі. 55 поліестер і 5 еластан. Знову ж таки, в мене відчуття, що це натуральна тканина.
Віскоза.
Тактильно, як віскоза. Та, тактильно, як віскоза. Ні, тут складничок поліестер і еластан. Але тактильно воно мені як віскоза. Тобто я мала такі штани в цій тканині. Єдине, що можу сказати, що тут всі властивості натуральної тканини. Плюс вона дуже класна буде у догляді. Її не треба буде дуже напрасовувати, її не треба буде дуже, дуже за нею доглядати. Це будуть такі от походні штани на кожен день. Має кармани, має невеличкий розріз внизу, вони є завужені, резинка, тому сидять дуже-дуже зручно. На нижчий ріст, ніж 1,76 м, або якщо хтось хоче під вищий чобіт, так, щоб трошечки було видно ноги, теж буде класно. Тобто максимально 1,76 м росту. S, M, L, XL. XL на мені, S йде на 42 розмір. Ось така класнюча модель, вже є в шоурумі М і XL, ми собі її залишаємо. Ну і плюс будуть, звичайно, повні серії. І можете приходити міряти, десь за 2-3 дня вже в нас буде повна серія. Відразу покажу вам світшот. Звичайно, це можна комбінувати з іншим одягом, але я намагаюся просто вам показати все, що прийшло вже.